Доброго дня, ось приїхала до нас S чотири JAC iev S чотири двадцятого року. Автівка проїхала шістнадцять тисяч пробігу. Ну, нове авто. <clears throat> В ній п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять кіловат батарейка з запасом ходу на по за-, по заводу чотириста десять. Багажник дуже просторий. Цінник вас приємно здивує, дивіться в описі або в заголовку до цього відео. Звертайтесь, підберемо для вас цю або інше авто. Зараз тут робимо зрозумілу мову тут, щоб тут не було китайського нічого. Автівка ком-, комбінована, такий текстиль з шкірою. Цінник дуже приємний, краще за цю ціну на цей пробіг, ну поки пропонувати вам нічого не можу. Високі на колеса. Гарного дня, бережіть себе.